Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про щоденник гарного самопочуття. Дана вправа досить таки довга за процесом її реалізації, але все-таки вона є досить дієвою. Звертаю вашу увагу на щоденник гарного самопочуття. Він у вас знаходиться в програмі Jamboard. Для кожного з вас створений власний лист, і ви тут можете редагувати. Достатньо переклацнути з одної сторінки на іншу, ви переходите на конкретний день. Сьогодні ми з вами зробимо перший день, немов би спільний, ви його зробите одразу, а в кінці робочого дня, сьогодні ввечері, зробите день другий. Отже, мої емоції сьогодні. Ви тут маєте можливість написати, які у вас сьогодні емоції. Ну, наприклад, я сьогодні ініціативна. Так, є. Мої відчуття в тілі. Насправді це досить такий цікавий момент, тому що мої відчуття в тілі. Ми можемо відчувати своє тіло по-різному, тому давайте звернемо увагу. Ви можете прикрити очі і немовби відсканувати, що у вас відбувається в тілі. От, наприклад, я зараз відчуваю, да, напругу в плечах. О, вибачте, не поставила курсор. Да? І так, напруга в плечах. Добре. Знову ж таки, тут ви можете редагувати е, все, що вам забажається. І так, поставити малі цілі. Яку ж ціль ви сьогодні можете поставити? Ну, наприклад, я хочу, щоб у мене була якась ціль на красивому стікеру. Ми можемо це зробити. І, в принципі, ви можете просто вдрукувати матеріал. Давайте подумаємо, яка маленька ціль у мене сьогодні. На прикладі, ввечері погратися зі своєю дитиною. Це моя ціль. Да? Давайте, і ми його пропишемо. Ввечері, так, погратись. Ну, наприклад, в гру Уно. Добре, зберегти.
Закриваємо. І так, я ставлю свою ціль, ми її можемо ставити там, де нам буде е, зручніше. Далі, як я буду почуватися після е, цієї цілі? Коли досягнеться ціль маленька, яку ви поставили собі на сьогодні, тоді ми можемо і прописати. Наприклад, вчора ми грали не вона, а грали хто я, що я відчувала, да, які емоції в мене були в цей момент. І ось тут я знову ж таки можу прописати ті емоції, які я відчула. Це задоволення та сміх. Добре. Можна відредагувати так, як буде зручніше, так, як буде приємний такий вид. І в нас є ще ось такі моменти, як сердечки в кінці кожного дня. Це говорить про те, що ви можете замалювати сердечки. От, наприклад, я хочу замалювати сердечко. Де, де моя шкала кольорів? Ні, немає шкали кольорів. Добре. А, ось так, да? Я хочу замалювати сердечко, що в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всі сердечка в мене будуть замальовані. Ви можете їх малювати окремо, їх можете малювати е, е, кожне сердечко, але все ж таки можна і так зробити. Так, поїхали далі. Кожного дня у нас з вами схожі моменти для заповнення. Обов'язково прочитуємо їх і звертаємо увагу, що є маленькі зміни кожного дня. Тому будьте уважними і заповнюйте з інтересом. Якщо є можливість додати якісь прикраси, чи, можливо, малюнки, чи ще щось, що вам забажається, будь ласка, ви можете це зробити. Нічого тут страшного немає, навіть дуже добре, якщо ви проявляєте ініціативу. Ось так, закінчуємо ми на чотирнадцятому дні, і тому тут знову ж таки робимо аналіз всього, що з нами відбулося. Ставимо кількість сердечок, які нам сподобалися, да? І так, так. Я, ви можете це робити так, як вам буде зручно, не обов'язково саме сердечки. Ну, наприклад, мене втомлювала якась моменти, і я не всі десять сердечок замалюю. Тому будьте уважними з приводу самопочуття і, звичайно, з приводу того, що ви ставите для себе в ціль. Тому Буду рада бачити ваші результати кожного дня. А зараз хочу вам сказати дякую за участь і всього вам найкращого.